Добрий день всім, вас вітає компанія МТЗОК, мене звати Рафаель. Зробили ми порядок в нашому гаражі. У нас склад. Ну, ось там ви бачили склад, я вже показував вам, там підлогу ми пофарбували в епоксидну підлогу. Е, зараз гараж теж привели в порядок, все пофарбували, тому що пилюгаки, я вам скажу, було дуже багато. Е, все взуття, всі штани по коліна були як в цементному заводі. Працюєш, в горлі оцей цемент, ну якби цим ми дихали, але епоксидною підлогою ми пофарбували і все порядок. Е, Вітал, а можна тебе попросити, можеш, поки я відео знімаю, помірять е, гараж ширину і довжину? Ширину і довжину. Ну, когось попроси, поміряй, щоб нам було більш точніше, вірно сказати нашим підписникам, скільки у нас пішло, ось, наприклад, на ось цей, е, на ось цю площадь, скільки відер.
Добре, да.
Так, епоксидна підлога. Ми фарбували ось такою. Ось такою. Епоксидна підлога. Двохкомпонентна. Тут йде до нього в бутилочках літрових затверджувач. Іде він колір сірий, але ще вони є інші кольори, це вже на ваш вибір. Получається, що ми попилисосили. У нас є пилосос, дуже добрий, він для складських приміщень. А ось він стоїть у нас кьорхер. Ми один раз в неділю пилососом проходимо, щоб якесь сміття, тому що роботи якісь робляться там болгаркою, ріжуть хлопці там. Тобто є іноді такі моменти, що треба пилососити. Попилососили. Е, бажано епоксидну підлогу фарбувати, коли на вулиці у нас хоча б там плюс п'ятнадцять, плюс двадцять, двадцять п'ять. Коли мінусова температура, це не рекомендують його фарбувати, треба, щоб тепло було. Три дні вона сохне. Фарбувати потрібно обов'язково в два слої. Ось як вона виглядає. Ось. Ось так вона йде. Обов'язково два слої. Перший слой він йде, впитується в бетон, впитується, і він якби ось так не блистить. Другий слой, все, він вже йде якби заключительний, можна сказати, такий, і він основний йде, обов'язково два. Три ми не фарбували, а два ось, ось такий результат. Слой бажано робити середнім, не тонким, не розтягувати валіком по полу. Валік у нас стандартний, ну ось він.
Фарбували ми ось таким валіком, налив на пол і валіком розкатав. Так, ну давайте покажу я вам, що у нас, як ми привели в порядок наш гараж, де ми кожен день працюємо, ходимо, клієнти наші заходять по запчастинам для тракторів. Це у нас другий поверх. Другий поверх ми кришу якби трішки пощухрали, тому що стара оця побілка, вона постійно іноді сипалась на деталі, на товар. Ми її просто шпателем познімали. Фарбувати ми її не будемо, в принципі, все нормально. Піде й так. Освітлення трішки усилили, додали. Пофарбували пол. Це звичайною краскою пофарбували. Тут у нас коробки знаходяться, картон, капоти, такі великі предмети. Отут ось так. Тут у нас хлопці е- клеють, ріжуть обшивки до кабін М Т З. Тут вирізають на метраж, стіл ми ось такий зробили. Ось такий, підняли його по висоті, тому що раніше він був низенький. Зараз все чітко. Пошив я ось таку шторку. Купив я тканину, вона така плотна йде, плотненька. сто п'ятдесят гривень один метр йде, ширина його йде метр, по-моєму, сорок. Е, хотів з брезенту, но брезент, оцей зелений, який ви знаєте, да, всі, в нього ціна там космос, шістсот п'ятдесят гривень за е, квадрат. Ну це дуже дорого. Це ми купили сто п'ятдесят. Отдав нашим дівчатам, вони пошили його, все по розмірам. Ну, як штори дома. І ось такі крючечки. Зробили, трос натягнули. Навіщо? Коли взимку прохолодно, вони шторкою закрились, обігрівач включили і вже якби тепло не виходить на весь гараж. От. Коробочки для сміття. Все. Прохання, звісно, до наших всіх працівників, щоб все держати в порядку. Тут зробили ми теж шторку для двері, ось тут пройома, теж натягнули трос і зробили. З остатків тканини я зробив, дівчатам сказав, ось такі, як в квартирах, ну, як на них кажуть, підв'язки, да? Підв'язки. Ну, вони зробили, звісно, такі з запасом, широкі сильно в два рази. Я хотів в два рази тоньше, але вони зробили такі широченькі. І ось підв'язочка прикріплена до стінки шурупом. Якщо не потрібно, щоб вона не мішала, не болталась, підв'язочкою зав'язав зверху та знизу, тому що знизу такий парус виходить. От, ось так. Далі йдемо на перший поверх.
Тут теж обшили бокову частину полки, щоб коли ми закриємо шторочку, у нас тепле повітря максимально зберігалось для наших працівників. Ось один із них, це Вєтал наш, да, працює, вирізає. Так, перший поверх. Що ми зробили? Звісно, пол покрасили. Скільки метрів вийшло?
Ширина пять с половиной, длина пятнадцать. семьдесят семь с половиной квадратных метров.
сімдесят сім е, квадратних метрів, да. Це у нас виходить, це у нас виходить, ми використали сюди, е, щас я вам скажу, три з половиною відра на сімдесят сім метрів, да?
Да.
Да.
Три с половиной. Разделить, да? Или умножить, или як?
Ну, розділи.
Разделить.
сімдесят сім розділи на три з половиною. Це у нас виходить одне відро десь приблизно в районі двадцять два квадрата, да?
двадцать два.
двадцять два квадрата, от ви зможете використати його на, в два слоя для покраски. Ну, ось іще раз, ось вам показую, ну ось цей результат. Вона зглажує трішки оці ямочки всі, які є, тому що епоксидна підлога заливається в ці ямочки. І все супер. Я вам чесно скажу, я не нарадуюсь. Тут зробили, ми обшили, ну тут у нас кожзам, готові вже на продаж, порізані по одному метру, по два, по три. Зробили робочу зону з О С Б. Полочки зробили ось такі. Ключі, все висять. Тут ось, там у нас сварочний апарат стоїть, але вони зараз працюють в іншому. Болгар, болгарки, дрелі, все тут. Тут труби, які ми вирізаємо, все йдуть у нас на воздухани, все. Ось так. Там ще в мене був музикальний центр невеличкий, я колонки привезу, поставлять сюди, іноді може щось вмикати. З полу, на пол ми поставили тут О С Б, теж пофарбували в сірий колір, тому що, можливо, взимку, щоб через взуття не було холодно на ноги, щоб було О С Б, воно так ліпше. Ну ось, друзі, ось. У нас тут піддони, у нас тут рокла їздить, якби, і, в принципі, вона тверда. Епоксидна підлога, коли висохне, все супер. Освітлення додали тут в складі. Супер, реально кайф. Тут у нас стоїть ось така печечка, буржуйка, чи як на неї говорять. Дрова тут, і іноді, якщо треба, Затопить тут, щоб тепло було. Будемо кочегарити. Так. Якщо, іноді мене запитували, а як вона триває себе, тримає себе, якщо пофарбувати е, цементний пол в складі під зерно. Дуже супер вона себе теж показує. З Іриною я спіл, спілкувався насчет цього. Якщо комусь потрібна епоксидна підлога, вона дуже гарно розбирається. Ось її контактні номери телефону. Е, дуже гарно дівчина розбирається, все підскаже, все порекомендує. І сказав, я в неї запитував за склад, якщо під зерно, вона каже, це супер річ, вона вологу не тяне, все, вона реально для цього, якби для таких речей і призначена. Такі, е, такі епоксидну підлогу я дуже часто бачу на С Т О, де автомобілі ремонтують, ну, в будь-яких складських приміщеннях, де є боротьба з е, пиллю. Тому, друзі, реально круто, рекомендую. Я дуже задоволений. В тому складі, де у нас е, працівники працюють, ми теж пофарбували. Ну, давайте я вам ще раз покажу. Ну, реально, якщо зрівняти те, що було раніше, ну, я не знаю, ну, майже, от, не, от немає пилі. Ось, показую вам. Ось ми тут працюємо. Раніше вся оця пиль, вона була на товарі, на стелажах. Е, аж от два метри стелажі, от аж на самому верхньому поверсі була пиль, тому що менеджери ходять, бігають, е, приймають товар, розлажують по своїм ячейкам, коробочкам, менеджери продають їх, тобто постійно тут йде ось таке движення. І при вході ось такі коврички у нас, резинові на вулиці, і ось такі всередині. Щоб яка пиль є на взутті, вона щоб оставалась на цих ковричках. Так. Коли на вулиці пішов дощ, якби мокро, щоб без коврика я дивився, щоб оця вода вся не, не розносить її по гаражу, по складу, ми ще постелили ось такий коврик, щоб буквально там три-чотири кроки ти робиш, і по коврику, щоб оця волога вона не розносилась, тому що коврика раніше не було, ось тут все від взуття, воно мокре, воно не то. Коврик постелили, звісно, його один раз в рік потрібно кьорхером помить, висушити і заново постелити. Все, друзі, я задоволений, чистота, пилі нема, епоксидна підлога — це реально крутяк, всім рекомендую, до Ірини звертайтесь. Ну це реально, ну це, це <laughs> немає слів, супер. Все, дякую всім за те, що підписані на канал. От, дивитесь, коментуйте. Реально, хто може склад під зерно робить, зробіть ось так, можливо, гараж, ну я не знаю, десь щось.
Реально вона працює, реально обалденна. Ціна. Ціна одного відра, в ній виходить десять кілограм, дві тисячі сімсот гривень. дві тисячі сімсот. Тобто рахуйте свою площадь, і вже у вас є орі- орієнтир від е, реально нашої провірки, скільки вистачає. От. Все, друзі, до побачення, до зустрічі.